Усім привіт! Я вчора пропустила один день сторіс, сьогодні виправляю ситуацію і ласкаво прошу усіх до переглядів. Сторіс номер 2, що стосується попередньої, не знаю, чи їх буде сьогодні так багато, як у четвер, але дещо таке вам постараюся зняти. Субота є субота, і я вважаю, що спортзал без вагомих на те причин пропускати не можна. Тому я вже зібрала свій рюкзачок, який позаду мене, і через декілька хвилин відправляюсь туди. І вже традиційне фото-відео сторіс у цьому дзеркалі пластиліну. Якщо вдасться, то знімлю своє сьогоднішнє тренування.